Потужно, яскраво та незабутньо у харківській підземці з нагоди Дня Незалежності України пролунав гімн. Його виконали учасники народного хору прямо на одній зі станцій в полудень.
Справа в тому, що я сама харків'янка, народилась в Харкові, живу все життя в Харкові. Під час війни я нікуди не виїжджала. Весь час були тут. І це дійсно, ну, Харків залізобетон. Тобто для нас важливо, щоб в цей час люди розуміли, що ми живі і що ми ніколи не здамося. Що б не було, но ми будемо жити і будемо боротись. І маємо надію, що Господь допоможе нам, і все буде добре, і все буде Україна.
Ми цим живемо, цією землею, цими традиціями, молитвою і вірою в те, що наша країна найкраща і вона буде взірцем для всього світу. Ми сьогодні всі прийшли, щоб показати всьому світові, що ми молимось, мріємо. І це наша битва, це наші гармати, це наші ракети, наша пісня сьогодні і тут присутність в цей момент. Ми показуємо всьому світу, що ми всесильні і Бог на нашій стороні. Всіх вітаю зі святом, бережи нас Господь до перемоги.
Я в січні написала на своїй власній сторінці: люди, хто хоче співати, давайте приходьте, організуємо хор. Якщо чесно, я очікувала, що прийдуть люди, які не вміють співати, які просто хочуть співати. Але через те, що в мене в друзях дуже багато людей, які співають в хорах, зібралися, ну, аматори, проте ті, хто вже мав досвід співу в інших хорах. І так вийшло, що зібрався дуже хороший колектив, нас зараз вже тридцятеро, і ми вже виступаємо. Ми зібралися в січні, але ми вже дали п'ять концертів, і це наш шостий захід, і ми сподіваємося, що і надалі так буде. Я думаю, що це дуже важливо для людей, які зараз в Харкові, збиратися разом, бачити, що життя воно триває, що ми всі можемо збиратися разом, ми можемо співати, і що ми живемо вільним життям завдяки тим, хто зараз нас захищає на фронті.
Це те, що нас надихає взагалі, це те, до чого ми так наполегливо йдемо, для того, щоб наша країна була дійсно соборною, дійсно об'єднаною. І тому побільше б таких урочистих заходів нам.
Ребята огромные молодцы, очень э, пронизывающе, очень воодушевляюще исполняли сегодня. Вживую очень сильно впечатляло, очень сильно впечатляло то, что тут э, частично ребята из хора, частично ребята просто люди пришли поддержать, э, спеть. И очень получилось э, без репетиции впечатляюще.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.